Кандидатуру нового генпрокурора Зеленський не вніс у Верховну Раду на затвердження. Ніхто переслідувати Порошенка не може. По Сумах били тільки заради того, щоб усунути Артюха. Порошенка хочуть звинуватити в державній зраді. Це хто в нас більше зрадник, Порошенко чи Єрмак? От головне питання. Перед Великодня шапіто Банкової. Там явно головний хлопець Банкової бігав, сукав ніжками і махав ручками, бо щось трапилося. На Порошенка реанімували вугільну справу, яку, ну, вже раз двадцять до якої підступалося, але саме під Великдень враження таке, що вирішили зіпсувати свято. Причому <laughs> за дивних обставин, бо обвинувальний акт Порошенку взагалі нелегітимний. Народного депутата, якщо народного депутата, ще хочу нагадати, що на Порошенка поширюється імунітет президента України. Народного депутата можна притягнути до по справі лише за рішенням генерального прокурора. В Україні немає генерального прокурора. Тобто е- обвинувальний акт не підписаний генеральним прокурором, а з нього почали роздувати величезний медійний скандал. Нагадаю, що генпрокурор Костін, який нещодавно був призначений послом України в Нідерландах, звільнений ще в жовтні минулого року після скандалу із МСЕКами і інвалідними прокурорами в Хмельницьку, і не лише в Хмельницьку. Половина прокурорської, прокура, ну, прокурорської вертикалі взагалі ходить з інвалідними посвідченнями. Тому, е, доки генпрокурора, Зелен... кандидатуру нового генпрокурора Зеленський не вніс у Верховну Раду на затвердження, ніхто переслідувати Порошенка не може. Це політичний цирк, який вони розіграли для того, щоб заповнити медіапростір після абсолютно провальної ситуації, яку вони влипли із е, Артюхом, колишнім головою Сумської обласної адміністрації. Як не крути, але коли вкрутили Артюха в скандал і раптом на повороті виліз новий представник від Деркача, який мав би зайняти посаду голови Сумської обласної адміністрації, то це взагалі стало читатися як конспірологічна версія, що по Сумах били тільки заради того, щоб усунути Артюха. Загинуло тридцять п'ять людей. Це страшно навіть подумати. Але коли переслідування Порошенка акцентують із криками е, «лови злодія», тобто Порошенка хочуть звинуватити в державній зраді. Які ви не зрадили, ви не звинуватили в державній зраді Деркача, людину, якого ви хочете призначити на голову Сумської обласної адміністрації. Хлопці, ви дахом не поїхали там. Ви не поїхали дахом взагалі. Тому що весь цей цирк, який ви розгорнули у Сумах на, такі, на тлі такої трагедії, виглядає дикістю. Ви, у вас досі Безугла бігає по Верховній Раді, ви нічого з нею не робите. Але, власне, хто-хто, а Порошенко точно не підпадає під е, роль зрадника, тому що саме Порошенко збудував ті збройні сили, якими зараз козиряє Зеленський. Під зраду швидше підпадають дії Зеленського після дев'ятнадцятого року. Нагадати, що таке зрада Зеленського? Це зупинка ракетних програм після дев'ятнадцятого року. Причому, нагадаю, Саудівська Аравія за свої кошти роз, е, оплатила розробку технічної документації і виготовлення попередніх зразків пускових установок і ракет «Сапсан» або «Грім-два». І нагадаю, на початок війни в Україні був тільки одна, була тільки одна пускова установка, як і гаубиця Богдана. Одна гаубиця після того, як Порошенко виробив дослідний зразок е, таких передових дослідні зразки передових озброєнь, жодного зразка озброєнь до лютого двадцять другого року не було вироблено під керівництвом Зеленського.
Ну, я вже не кажу про те, що Зеленський активізував торгівлю через Білорусь закупівлею і пального, і бітуму. А Білорусь – це, по суті, Росія, партнер Росії. Я вже не кажу про інший дуже підлий момент. Мені трапилось днями відео, де Зеленський сидить і розповідає, що він, що він така щира людина, що він ніколи бізнес не буде робити із ворогами України. А який це мудак робив, перепрошую, бізнес, використовуючи бюджетні кошти Російської Федерації на кіновиробництво? Зеленський був президентом України, а фільми його продакшена крутилися у ворожій країні Росії, і звідти оплачувалося роялті за використання цього телепродукту. Тобто розкатати зараз тему перед Великоднем, що Порошенко зрадник, і звинувачувати в державній зраді, випустивши Портнова, випустивши Деркача, їх давно треба було затримати, але ніхто їх не затримує. Зараз на Банковій сидить Єрмак і проти нього жодних дій. Це хто в нас більше зрадник, Порошенко чи Єрмак? От головне питання. Порошенко щотижня везе щось у війська. Щотижня. Із власних коштів ніхто із функціонерів Банкової на мільйон гривень навіть не, не закупив е, нічого для військ, не кажучи вже про там е, ще якісь більші серйозні вкладення. Навпаки, хлопці тупо сидять, пиляють бюджети і звинувачують Порошенка. Виглядає це абсолютно по-дикунськи, але це такий кримінальний російський стиль. Адже почитаєш головних речників Кремля, так, так вони все зло, яке, по суті, вчиняють вони, вони приписують Україні. Те, що Зеленський діє по лекалах Кремля, то так в цьому ніхто не сумнівається. В цьому ніхто не сумнівається. До речі, ви звернули увагу на одну важливу особливість. Якою мовою подають інформацію пул банківських, ну, пул телеграм-каналів банковий? Для них державної мови не існує. Так хто у нас зрадник? Хто у нас зрадник? Коли тут зараз ще почали під шумок і ревізувати закон про мову, щоб туди пропхати можливості знову для російської. Але найголовніше, коли банкова, ну, застосовує якісь там санкції проти е, політологів Медведчука, так званих, ну це дуже дрібні люди, від яких мало що залежить.
Але від московських попів залежить дуже багато. А чому ви їх не переслідуєте, цих московських попів? Тут такі макабричні історії розповідають. Я, як, ну, я знаю, як в Бородянці піп хотів вкрасти церкву в громади, переписати її на якийсь благодійний фонд, потім на свою сестру. Виявляється, що подібний сценарій точно, коли в Бородянці не дали це зробити, тому що в Бородянці є просто, ну, прямі існуючі юридичні особи, компанії, які давали кошти на цю церкву, і просто її вкрасти в громади ніхто не дав. А в Бориспільському районі знайшовся такий персонаж, як московський попик, який теж спробував стирити по, за подібною схемою церкву. Ну і що? Багато переслідують за це московських попів? Багато? Ні. А чому ж ви не даєте ліквідувати цю церкву? А чому ви не ліквідуєте, е, наприклад, О Пе Зе Же? Ви хочете сказати, що Порошенко – це зрадник, а Бойко не зрадник? Бойко не зрадник зовсім, так? Я вже не кажу про інших персонажів, які далі там сидять. Якщо із фракції втікає зграя депутатів за кордон під час війни, то є сенс взагалі зняти з реєстрації цю партію. І що ви виявите за таких обставин? Що знімати з реєстрації, крім О Пе Зе Же, треба ще і Слугу народу. Адже депутат цієї, народний депутат з тієї фракції Ковальов на Херсонщині перейшов у стан ворога, агресора. І брат його перейшов, теж депутат, правда, обласної ради. На Запоріжжі теж там від слуг колаборували, аж гай шумів. А, для, а їм треба на Порошенка собак навішати, щоб ви здохли. Перепрошую за емоційність. Дякуємо Збройним силам. Як їм оце там вислуховувати інформацію про дії, подібні дії влади? От як їм оце слухати?